Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але дуже схоже на те, що між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією назріває договорняк. Вчора ввечері президент США гучно повідомив, що він очікує дуже добрих пропозицій щодо мирного врегулювання. При цьому Трамп підкреслив, що буцімто він досягнув значних успіхів у перемовинах з Москвою. Але водночас президент США нагадав про санкції і нагадав про те, що він встановив для Росії так званий психологічний дедлайн. Але термінів, конкретних строків цього дедлайну він не окреслив. Проте сьогодні вранці з'явилася ще одна гучна заява зі США, і така несподівана заява вустами Віткофа, спеціального представника президента США у справах Росії та країн Близького Сходу. Віткоф гучно заявив, що буцімто мирні перемовини підійшли до чогось важливого, що начебто в рамках врегулювання з'явилася можливість опинитися на межі чогось важливого для всього світу. Такі гучні заяви зі США, вони цього разу пролунали дещо гучніше, чим це було в попередні рази, і вони вказують на те, що Вашингтон з Москвою про щось таке, можливо, попередньо домовилися. І на це вказують також деякі інші фактори. Зокрема, повідомлення від російських пропагандистів. Вчора російські ЗМІ гучно повідомили, що топова пропагандистка Симоньян в ефірі телеканалу «Росія-1» в передачі Соловйова повідомила, що конфлікт може завершитись у 2025 році. Симоньян сказала так: «Пора додому всім, пора дружити з нами. Я вас запевняю, якщо не відбудеться чогось надзвичайного, такого непередбачуваного, то в цьому році закінчиться цей конфлікт». Тут ще потрібно сказати, що Симоньян свою таку думку, свій такий прогноз обґрунтувала тим, що начебто Захід дає задню, і що буцімто Україні немає більше на кого розраховувати. Також я хочу зазначити, що вчора пролунала гучна заява від президента Зеленського, яку він зробив в інтерв'ю американського телеканалу CBC News, який закликав Трампа поїхати до України перед втіленням мирного плану. Це вказує на те, що Україна розуміє ситуацію і розуміє про те, що якісь попередні домовленості між США та Росією дійсно є. І ще одна новина, яка хоч і не прямо, але вказує на те, що Україна проти цього так званого трампівського мирного плану, це заява Стефанішиної про те, що Україна не домовилася зі США щодо угоди про корисні копалини, що Україна залишила свої пропозиції, на тому все. Такі ми бачимо так звані прогнози пропагандистів, такі, причому ці прогнози публікують і транслюють на телеканалах, в провідних ЗМІ, і ми бачимо таку реакцію з України, хоча прямих заяв немає. Однак, з іншого боку, сьогодні російські ЗМІ цитують гучні заяви Лаврова, міністра закордонних справ РФ, який повідомив, що Росія не дасть загнати себе в пастку при угоді зі США, і підкреслив, що Росія ні за ким не бігає в питанні відміни санкцій. І в котрий раз Лавров нагадав про путінський ультиматум, при цьому зазначивши, Що поки не вдалося сформувати ключові параметри майбутньої угоди, і що Росія наполягає на тому ультиматумі від Путіна, який він озвучив 14 червня 2024 року. Таким чином нічого не змінилося. Подібні заяви лунають і з Державної думи РФ. Зокрема, була сьогодні заява про те, що зараз поки рано прогнозувати конкретні терміни закінчення конфлікту. І ще заява була вчорашня від депутата Держдуми Соболєва, генерал-лейтенанта, який висловив сумнів в швидкому завершенні так званого СВО. І ще я хочу додати, це те, що загалом, незважаючи на такі заяви сьогоднішні від Лаврова, з Державної думи, незважаючи на прогнози від Симоньян, на заяви зі Сполучених Штатів Америки, в цілому російська пропаганда говорить про те, що як вирішить Путін, так і буде. І що потрібно росіянам у всьому покладатися лише на Путіна, що за Путіна начебто проголосувала більшість росіян, і як Путін скаже, так воно і буде. Однак, незважаючи на такі новини, на такі заяви, прогнози, на такі повідомлення, потрібно розуміти, що дійсно між США та Російською Федерацією йдуть перемовини, і перемовини йдуть інтенсивно, уже відбулося декілька раундів, і що дуже є велика ймовірність того, що про щось таке домовились. І, на жаль, за рахунок інтересів України. І не дарма вчора президент України Зеленський робив гучні жорсткі заяви в ефірі американського телеканалу CBC News. І не дарма сьогодні з'явилось повідомлення, що президент України Зеленський подав законопроєкт про продовження воєнного стану та мобілізацію в Верховну Раду. Хоча мобілізація діє до 9 травня, цей законопроєкт можна було подати пізніше, а він його подав 15 квітня, тобто, умовно кажучи, як мінімум на 2, а то й, можливо, на 3 тижні раніше, чим це можна було зробити. І це, безумовно, є сигналом, в першу чергу, для Сполучених Штатів Америки, для президента США Трампа, що Україна не погодиться на капітуляцію, що вона не погодиться на так званий мирний трампівський план, якщо не будуть враховані інтереси України. Україна, звісно, сподівається в першу чергу на Європу, опирається на Європу, і, що важливо, сьогодні російські пропагандисти гучно повідомили, що першою країною, куди приїде Мерц, майбутній канцлер Німеччини, буде Україна. І це буде символічний, безумовно, візит. І ми бачимо, що Європа не кидає Україну, незважаючи на заяви Симоньян. Симоньян цілком можливо сподівається на те, що США кинуть Україну. Тут нічого не можна виключати, зважаючи загалом на позицію Трампа, яка є більш проросійською, зважаючи загалом на те, що він хоче швидко завершити цю війну, і навіть за рахунок інтересів України не варто цьому дивуватися. Але Україна має на кого опертися, і Європа підтримує Україну. Те, що Європа, не лише Європейський Союз, а в цілому Європа підтримує Україну, підтверджують, зокрема, і вчорашні новини. Вчора ЗМІ повідомили, що Україна отримала від Великобританії майже 1 мільярд доларів. І ці гроші підуть на закупівлю ППО та артилерії. І загалом Британія виділяє ці кошти згідно ще байденівської ініціативи G7, яка була у червні ще минулого року, і за рахунок прибутків від заморожених російських активів.
На жаль, щодо гарантій безпеки для України від Європи, то процес загалом йде досить туго. Ми багато бачили новин, повідомлень, самітів, коаліцій так званих охочих, але рішення про направлення в Україну миротворців до цього часу немає. І це пов'язано з тим, що деякі країни Європи вимагають додаткових гарантій від Сполучених Штатів Америки. Але Трамп відмовляється надавати ці гарантії. Проте у будь-якому разі процес поступово йде, він просувається, і Європа поступово прокидається. Вчора була гучна заява від міністра закордонних справ Угорщини Сіярто, який розкрив план Європейського Союзу щодо направлення в Україну військових радників. Військові радники, вони будуть займатися навчанням наших військових, і це перший етап перед направленням миротворців. Сіярто почав заявляти, що Угорщина проти, що Угорщина хоче заблокувати, начебто Угорщина збиралась направляти своїх військових в Україну. Але Угорщина, як ми бачимо, продовжує ставити палиці в колеса Україні. Тим не менш, тиск на Угорщину в Європейському Союзі є. Вчора була заява від Сікорського, глави польського МЗСу, який сказав так, що говорити з Угорщиною – це як говорити зі стіною. І він різко розкритикував угорський уряд. У будь-якому разі Європейський Союз має усі необхідні важелі тиску і впливу на Угорщину, на Орбана, і насамперед економічні. І що б там Орбан не витворяв, нікуди він не дінеться. І ще одна новина, на якій ми закінчимо цей випуск, неприємна для Орбана, а саме повідомлення про те, що в Угорщині майже 60% населення підтримує вступ України до ЄС. І це при тому, що Орбан навіть друкував бюлетені відповідні з роз'ясненням, чому угорці мають виступати проти. І ЗМІ повідомляє, що в Угорщині опозиційна партія Петера Мадяра Тиса провела опитування «Голос нації», яке містило питання щодо ставлення населення до вступу України до Європейського Союзу. І більшість угорців опитаних відповіли так. І це добре, що в Угорщині з'явилася потужна політична сила на чолі з Петером Мадяром, яка підтримує вступ України до Європейського Союзу. І це дуже такий болючий удар для Орбана. І, до речі, Орбан, він зараз має рейтинг нижчий, ніж у Мадяра. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.